Наприкінці минулої доби у районі проведення АТО відмічається чергова ескалація протистояння. Після вісімнадцятої години російсько-окупаційні угруповання активізували обстріл наших позицій із використанням забороненого озброєння. Ввечері найбільш гаряче було на Приморському напрямку. Тут близько вісімнадцятої години внаслідок мінометного обстрілу українських укріплень поблизу Широкіного отримав поранення один наш військовий. А в результаті ворожого протистояння із застосуванням гранатометів і стрілецької зброї поблизу Водяного один український захисник загинув. Також наприкінці доби під мінометний вогонь бойовиків потрапили наші позиції у районі Талаківки та Красногорівки, а з озброєння Б М П злочинці двічі били по українських захисниках у Чермалику. На Луганському напрямку, неподалік Новотошківського, бойовики застосовували міномет калібру сто двадцять міліметрів, а українські укріплення в районі Золотого, Троїцького та Новозванівки обстрілювали з озброєння Б М П, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. В результаті одного з таких обстрілів під Новоолександрівкою ще один український боєць отримав поранення. На Донецькому напрямку напружена ситуація і далі зберігається на околицях Авдіївки та на шахті Бутівка. Тут увечері бандити активно застосовували міномети різних калібрів, гранатомети, кулемети, стрілецьку зброю. Практично на кожен обстріл з боку незаконних збройних формувань наші бійці відкривали щільний вогонь на ураження. Наразі втрати ворога уточнюються. Загалом за минулу добу бойовики двадцять вісім разів порушили перемир'я. Троє українських військових загинули, ще восьмеро отримали поранення, один бойову травму.